І всім привіт, з вами Green Man, і я сьогодні вам покажу, як скачати чіт Jaked для Rust Legasy. І так, для початку ми заходимо в Google, пишемо "скачати Jaked". От. Перший сайт заходимо. І так. Опускаємося трошки нижче. Бачимо відео. Нажимаємо "скачати Jaked". І скачуємо з Яндекс.Диска. Дальше. Нажимаємо на папочку. Зараз. І так, у нас відкрився Jaked. Відкриваємо його. І так. Просто нажимаємо раз Jaked, Jaked Loader Exe. У вас включається Jaked. Все, у вас врубився Jaked. Дякую за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть хороші коментарі. До зустрічі.